Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лорде Гіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну, продовженні наших таких батьківсько-родинних стосунків наша сьогодні зустріч з Анною Кушнерук якраз буде стосуватися того моменту, коли діти виростають, але батьки все ж таки продовжують сперечатися з ними і казати, що вони краще знають, як їм жити вже у дорослому житті. Як тут бути, як будувати ці дорослі стосунки між батьками і дітьми, будемо сьогодні говорити з Анною Кушнерук. Анечка, доброго ранку.
Ми раді бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді бачити, раді чути і раді тішитися від твоєї посмішки, тому що то насправді дуже і дуже заряджає.
Дорослому.
Привіт.
Анечка, а от цікаво від початку, коли ви сепарувалися від батьків, коли ви відділилися такого з власного досвіду?
Ну, технічно доволі рано, тому що батьки дуже часто жили, вони за кордоном тоді жили, працювали тривалий час, у відрядженнях були. Я часто жила одна. Але в той самий час оця емоційна прив'язаність, я не відчувала себе окремою дорослою дуже-дуже тривалий час. Я цьому навчалась вже навіть коли я сама була мамою.
Угу.
Тобто мені є тут про що повідчувати, чим поділитись так само.
Є якийсь, ну от є конкретний вік, наприклад, там 18, там у нас наступає повноліття. В 21 там <laughs> починають продавати в супермаркеті все, що хочеш, умовно. А якщо є гроші, а є якийсь вік, в якому от наступає фаза повної сепарації від батьків?
Якщо є гроші. <laughs> Я скажу вам відверто, що це не пов'язано саме з віком. Це мало би стосуватись віку 18, 21, але насправді, коли людина сама себе отримає, насправді, коли людина сама за собою доглядає, обирає собі освіту, виконує всі соціальні функції, що на неї покладені від університету, роботи, технікуму, будь-чого, що вона для себе обирає, вона має саме таким чином боронити себе від цієї залежності у відносинах, тим, що вона починає активно жити своє соціальне життя. Але іноді, на жаль, людині може бути і 30, і 40, вона продовжує лишатися в дитячій позиції, вона реципієнт, вона все отримує, всім користується, але натомість може нічого не віддавати. І тому цей дисонанс, на жаль, може бути відчутний іноді через соціальну функцію. Але буду відверта, іноді хтось абсолютно реалізований в усіх сферах життя, але при батьках змушено поводиться як маленька дитина.
Ну, так от, якщо ти дуже гарно так сказала, Анечка, а насправді, я наскільки розумію, коли починаєш заробляти свої гроші і незалежно вже фінансово від цього, ти маєш насправді це все вже не так.
А мені здається, що це не так.
Я знаю історії, коли заробляють гроші і приносять, і віддають все мамі, а не дружині.
Так, так. І
І так дуже довго.
І навіть не сам витрачає, так, а приносить.
Так.
Але у мене четверо дітей. У мене іноді, здається, ну, складається враження, що це відбувається якось несвідомо.
так.
Але я ініціюю цю сепарацію.
Так.
Ти виганяєш їх?
Бо іноді я не хочу, ні, іноді я не хочу вирішувати замість дитини. Кажу, тобі вже
Угу.
Ти можеш сам.
14, давай, ти помилився, але давай ти роби це сам.
Угу.
І я ніби штовхаю, а їм це не дуже хочеться.
Угу.
Є якась певна, не знаю, вік, межа оця така вікова, коли потрібно це робити? Може, я їх травмую?
В кожному віці потрібно робити своє. Іноді дитина має довго, але самостійно зав'язувати собі шнурочки. Іноді дитина має довго.
Тобто це вже початок сепарації, певне?
Це вже початок сепарації.
Угу.
З моменту народження дитина бере ложку, починає сама їсти. Подивіться, далеко ж не всі мами, тато витримують навіть в цьому віці, коли дитина забрудниться, або дитина загубить ранці, або дитина щось кудись не туди донесе. Вони моментально включаються для того, щоб це зробити за свою дитину. Те саме в дорослому віці.
Угу.
14, 15, 16, просто там вже випробування особистою гігієною, да, де дитина має навчитися за собою гледіти. Не тому, що мама нагадує, тому що це вже, ну, прямо особисті обставини.
Тобто батьки мають ініціювати сепарацію, але адекватну сепарацію, починаючи з кожного віку, від шнурків до самостійної їжі і так далі, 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 віддаючи дитині відповідальності, важелі відповідальності.
Так. Насправді так, але не брати 100% шефство. Бо якщо я, мама, вирішила, що сьогодні ти сепаруєшся, це те саме не сепарація. Я маю все одно стежити за твоїми якимись імпульсами, тенденціями і бачити, якщо дитина, ну, зовсім прям ніяким чином не хоче ніде ініціативу проявляти.
Угу.
Можливо, це тому, що я всіма процесами керую.
Угу.
Ну, мене просто зацікавила, от ти кажеш історія про те, що я, ну, чесно кажучи, не пам'ятаю таких серед своїх знайомих, друзів, щоб чоловік приносив гроші мамі.
Я пам'ятаю.
Та, є такі.
Більшість
Дружини
А як це?
клієнтів, дружини, клієнти, так.
приходили, да?
Серйозно?
Звичайно, це дуже розповсюджена історія, де потрібно...
І що робити? Ну, а як вплинути на маму, щоб, ну, тобто, що, як взагалі...
Тут не на маму. Дивись, мама то мама, в мами
Ну, да.
Вже не змінити її?
окрема історія. Да? Мама може змінитися, мама може не змінитися. Це жодного стосунку. І це найважливіше, що я хочу сьогодні сказати.
Так.
Мама або тато, це не стосується батьків, це моя історія. Це я маю з собою працювати, щоб як дорослий чоловік або як доросла жінка не брехати дружині і не носити мамі, або не брати в мамі, не носити дружині. Я маю припинити намагатися догодити всім дорослим своєю інфантильною поведінкою. Трагедія тільки в цьому випадку. Те, що мама може бути от такою, як є, можливо, так і лишиться до останнього дня на землі цієї мами. Але синочка має тут стати дорослішим.
Так, а як зрозуміти, що в час виходити з цієї дитячої позиції? Як самому йому... Він має це зробити, а як? Він носить.
А, тобто давайте зараз розберемо оці
Давайте.
Так.
ознаки, в яких порушені норми сепарації між батьками і дітьми.
Давайте.
Давай.
Навіть на графіці вони є, ці ознаки, про них важливо поговорити сьогодні. Дивіться, є певні тенденції. Ми не маємо виправдовуватися або стежимо за тим, що ми повсякчас виправдовуємось або просимо на щось схвалення. Це не окей для дорослої людини. Ми не маємо просити дозволу на власні бажання, на власні переконання. Ми не маємо відчувати повсякчас провину, коли обираємо щось, що не обирають, наприклад, наші батьки. Ми не маємо уникати, боятися суперечок через те, що ми боїмося образити думку або почуття батьків. Ну і, звичайно, робити, як сказали, навіть якщо це не відповідає моїй внутрішній позиції, це всі показники того, що я маю звернути увагу. Я живу не зовсім своє життя. Я осторожнічаю таким чином, обережно поводжу себе таким чином, щоб враховувати переживання, почуття інших, але не свої. Оце слугування іншим людям, якщо це батьки, наприклад, воно призведе до того, що власного емоційного, повноцінного життя людини просто не буде.
Анечка, а як же ж тоді, ну, діяти? Чи це з любов'ю до батьків, чи це з поваги до батьків? Але іноді діти реагують, там, мама образилася, я не можу так зробити, тому що там мама плаче.
Так.
Як тут діяти, якщо батьки не готові приймати нові правила?
Так може бути. Ми, на жаль, дуже хочемо, коли ми відстоїмо свої, як називається сьогодні, кордони, ми дуже хочемо, щоб всі згодились, всім те імпонувало, щоб всі нас благословляли і були раді. Дивіться, жодні кордони в житті не відстоюються без конфлікту. І ця історія, якщо мама плаче через те, що їй при мені погано, то відійдіть. Дайте мамі менше плакати через те, що ви весь час приносите їй ці погані новини.
Як відійдіть? А якщо в тебе, ну, ти зумовлений тому, що ти живеш все рівно в, ну, якійсь певній конфігурації стосунків. Тут в одній квартирі, в одному цьому, в одному місті.
В одному місті.
Ну як просто відійдіть? Що вийти з квартири, виїхати, що на, ну, тобто, що зробити?
В нас, для мене, як для психолога, абсолютно зрозуміла категорична вада того, що в нашому суспільстві вважається, що якщо батьки народжують дитину, вони вчиняють подвиг по відношенню до цієї дитини. І вона має все життя слугувати до кінця днів. І маму не можна, тату не можна засмучувати, дядю, тьотю не можна засмучувати. Весь час потрібно жити в обставинах, де виключно почуття моїх батьків мають значення. Коли я кажу «відійдіть», це означає, не кожне ваше рішення, яке не сприймається вашими близькими, обов'язково має з ними узгоджуватися. Ми всі іноді витримуємо те, що нам не подобається. Комусь подобається те, що зараз відбувається в світі, я впевнена, що ні. Але ми зранку до ночі не влаштовуємо показові виступи з точки зору того, що має бути не так, як я хочу. Має бути саме так, як я придумала. Візьміть, будь ласка, дистанцію. Коли я кажу «відійдіть», це не означає фізично обов'язково йдіть в іншу кімнату або йдіть в інший, не знаю, якийсь вимір. Займіть позицію, де мені дуже шкода, що я тебе засмучу. Я би дуже хотіла, я би дуже хотів, щоб ми з тобою тут були на одній хвилі. Але це моє принципове рішення. Я знаю, що тобі не подобається, але воно насправді буде так. Не буде схвали і згоди перші 1800-900 мільярдів разів. Треба це витримувати, навчитись. Бо відносини між дорослими людьми – це відносини, де я витримую і своє, і твоє незадоволення, продовжуючи тебе поважати і себе поважати.
Ань, ще таке чутливе питання – це опікування батьками.
Так.
Воно теж буває дуже різним. Опікуватися, не опікуватися, як це має бути. Ну, тут як не зроби, все одно можеш напоротися на засудження.
Так, і на засудження, і давайте розберемося просто з питанням опіки, тому що є випадки, коли це необхідно, і людина може бути в залежному стані, вона може страждати від того і агресивно реагувати, бо їй нестерпно те, що вона змушена приймати цю допомогу. Це питання вже медичної психології, тут потрібна часто допомога фахівців, щоб витримати, якщо ви сьогодні утримуєте близьку людину, яка страждає фізично, так, або психоемоційно. Але є інша історія, де я зі своїх почуттів, з відчуття того, що я десь завинила, де я роблю недостатньо, де я недостатньо щось фінансово роблю, емоційно роблю, фізично роблю. Я починаю діяти не з любові, поваги і бажання поділитись хорошим.
А з того, що я оце дам, і тоді буде добре. Я оце зроблю, і тоді все буде окей. От тоді дам, мені не буде так якось гидко або порожньо у відносинах з батьками. Не всі відносини, в яких діти максимально опікуються батьками, є здоровими і добрими.
Угу.
Це не завжди прояв того, що між нами щось здорове відбувається. Іноді це відкуповування, іноді це приховування агресії, іноді це бажання «я тобі все віддам, тільки лиш мене в спокої».
Угу.
Боже, як складно.
Повірте, я як психолог не маю права говорити про стандартні ситуації, де є якась ідеалізована мама, є якась ідеалізована дитина.
Тут все індивідуально, своя рецептура, да.
Не було би моєї роботи і мільярдів колег по світу, які б працювали з прекрасними дорослими людьми, які абсолютно змучені відносинами, давлячими з батьками своїми.
А чи потрібно ставати з батьками друзями? Бо я розумію, що в різних регіонах буває по-різному.
Ой, це одвічне питання. Так.
Я розумію, що там на Заході, на Галичині, на ви, і, ну, і ти по-іншому, мамо, там це ієрархія, да, дистанція.
Це одразу ієрархію тримає.
Там в мене по-іншому було. Є взагалі, коли як подружки і друзі.
І тут ти думаєш,
І з мамою, і з татом було?
Так.
багато, багато є з того, що батьки мають бути ніби опорою, і ця ієрархія потрібна, а з другої сторони, дружба – це близькість.
Так.
І як тут правильний вибір знайти ось цей баланс?
Так.
Я пропоную дивитися на батьків не як друзів, насправді, бо друзів може бути багато, батьки – це унікальний статус в нашому житті, це особливі люди. Ми особливі люди, коли ми батьки. Давайте все ж таки голосувати за ієрархію. Але дивіться, це не обмежує тем, це не обмежує можливості висловлювати почуття, але манера, в якій ми це робимо, і функціонал, яким ми тут користуємося, мова.
Демократична ієрархія.
Демократична ієрархія, саме так. Давайте не авторитет, не авторитаризм, не диктатура, але в той самий час така демократична ієрархія.
Ну, я хочу сказати, що на Галичині колись було на ви, але зараз все-таки частіше і частіше переходять на ти.
Угу.
Я скажу, що ви потрібно самим дітям, це не батькам потрібно. Ви, щоб це зараз метафорично прозвучало, ми про цю демократичну ієрархію, потрібно пам'ятати, що це моя мама, потрібно пам'ятати, що це мій тато, потрібно все одно внутрішньо мати ви. Але це не забороняє говорити відверто на дуже важливі, інтимні, особисті теми. Але все ж таки слідкувати за тим, що є певні задачі, які має виконувати спілкування. Якщо я всі свої емоції перевантажую в батьків, я забираю ці перевантажені емоції звідти, де вони потрібні. Якщо я від дружини, від чоловіка переношу батькам, будуть проблеми. Від дітей переношу батькам, будуть проблеми. Я не сильно в цих енергетичних моментах, але насправді чула про це неодноразово. Я вірю, що в тому є сенс раціональний, насправді науковий так само.
Це дуже складно.
Якщо ти живеш, продовжуєш віддавати туди, то попереду менш чекає.
Це дуже складно.
Ань, а як впоратися з цими відчуттями всередині, що ти трошки
Не до.
що ти недодитина, ти не можеш подарувати батькам дорогі подарунки, ти, на жаль, працюєш багато і ти не можеш так часто до них приїжджати, ти не можеш їм купити подорож якусь там. Ну, от От все недо.
Так.
А ці почуття часто дітей пригнічують.
Тут би розібратися, це не до моє, бо я сама відчуваю, що я хочу це робити, але не можу.
Так.
І чому я обираю саме цей формат? Чому я хочу саме подорож, яку я не можу? Чому я не пропоную подорож, яку я можу? Вона не обов'язково має бути, ну, на жаль, можливо, да, такою яскравою по всіх Африках і святах, які собі можна уявити, але вона може бути часом дуже приємною по бюджету цій родині, цій дорослій доньці і цьому сину.
Угу. Тобто треба мислити так, я не можу зараз цю, але можу ось іншу і роблю, якщо я хочу.
За умови, що я хочу. Якщо я хочу з тобою проводити час, я хочу з тобою подорож, то я тебе запрошую, я тебе організовую себе, тебе, нас для того, щоб ми побули десь на класній екскурсії, в красивій подорожі, погуляли десь, що для нас є, ну, емоційно приємним. Не потрібно циклитись на тому, що є певні речі, яких я не можу дати, бо це вже до неврозу більше, а не до любові.
А батьки під час цієї подорожі постійно тобі кажуть: доця, на що ти витрачаєшся, на що ти мене сюди повезла?
О, моє співчуття всім дорослим дітям. Так.
Да, як тут реагувати?
Ну, дивіться, всі дорослі діти це сприймають як приниження, тому що я такий кусок непонятно чого, що я навіть не можу маму або тата, заробляючи, щось зробити. Це приниження.
Але ж якщо так батькам скажеш, це початок сварки і провокація.
Це початок сварки, і я прийшла з віком до висновку, що не потрібно казати, потрібно, ну, трошки дулю в кармані тримати, знаєте, таку.
І просто казати, я тебе люблю, я тебе люблю. От як з дітьми маленькими на будь-які закиди.
Прекрасний. Мені це в голову не приходило, <laughs> але це прекрасний варіант насправді. Якщо серйозно, то це теж певна техніка. Я кажу, і це дорого, на що ти це робиш? Це не тому, що це дорого і на що ти це робиш. Це тому, що я себе таким чином знімаю відповідальність за відчуття радості. Я ж собі трошки не даю порадуватися і тебе трошечки ще вчепну, та? Ну, так от, і, бачиш, і тобі трошечки гірко на фоні всього солодкого, що ти зробила.
А, ні, на мене не впливає.
Тобі так здається.
Ну, може бути, Анечка.
Ань, дякую, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Але ось усміхнутися, обійняти і сказати, що ми сильно тебе любимо, мам, тому давай зараз просто насолоджуватися цим моментом.
Так.
Це насправді рятує дорослих батьків і підлітків.
І казати, що я це хочу. Я це роблю не тому, що в тебе цього нема, тому що я хочу це робити. Мені приємно, я тебе запрошую, ти для мене важливий, ти для мене важлива.
Угу.
Дякую. Такі класні теми ми піднімаємо.
Дякую.
Пишіть, пишіть нам, і ми читаємо насправді, і будемо зачитувати в ефірі і вашу ранкову рутину, і ситуація щодо теми, яку ми обговорювали.
Правда.
Пишіть і про стосунки між батьками та дітьми. Дякую, Ань.
Дякую.
Далі новини за мить. Соломія Вітвіцька та телевізійна служба новин.
Маленькі генії. Гуцули. Печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету. Суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. З 10 жовтня. Щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.